Це новий тип відео, де я проходжу аванпости на максимальній важкості. Сподіваюсь, вам сподобається. А ми розпочинаємо. Йдемо до підходящої позиції. Відмічаємо всіх. Позначки ставимо. Спершу вбиваємо віпів. Оце віпа. І обов'язково юзайте бронебійні кулі, а то так працювати не буде. Ви шлем, типу, типу снівенте, але там треба другий постріл в бошку, щоб вбити, тому нікому ж не хочеться пересиратися, правильно? Правильно. Ось іще один віп, мінус. Угу. У всякому разі, вони вже нікого не погукають. Мінус голова. Угу. Окей. Вітаю, ти попав у відео. У цій серії ти здохнеш. Курва. <clears throat> Чуть-чуть незручненько получилось, но нічого. І круто, що не прийшлось нікуди йти. Добре. Все. Може на, ви... на вигляд, на перегляді, коли ви дивитеся, може виглядати легко. Реальність трохи інша. Я вже пишу як одинадцятий дубль, тому не думайте, що це легко.
Тож, дякую вам за перегляд. Покедова.